Дорогі друзі, всім доброго дня! Продовжую свою робочу поїздку Одещиною. І сьогодні ми знаходимося на нашому виробництві модульних будинків. Величезне виробництво, можемо робити реабілітаційні центри, модульні будинки для В П О, різноманітні модульно-каркасні рішення. Абсолютно цілковите зроблено в Україні, українська сировина, українське виробництво, український кінцевий продукт. І зовсім нещодавно завдяки грантовим коштам вдалося також придбати а, оцей чудовий німецький станок Бівер для обробки деревини. А, він дозволяє дуже швидко, якісно обробляти деревину, отримувати кінцевий продукт, з якого потім і виробляється фактично модульний будинок, модульний реабілітаційний центр. І нещодавно завод також виграв а, підряд від О О Н. Будуть робитися модульні будинки для постраждалого населення, у кого постраждали будинки, зруйновані, і прямо на їх території будуть встановлюватися ці модульні будинки, які ми зараз подивимося. Каркасно-модульне виробництво дозволяє реалізувати, в принципі, будь-які технічні рішення, які ми і реалізовуємо на цьому заводі, від будівництва маленьких модульних будинків, модульних відділень, там від тридцяти-сорока квадратних метрів до величезних реабілітаційних центрів, пунктів дислокації військ, палат, медичних центрів тощо на тисячі або десятки тисяч квадратних метрів. Наприклад, зараз ми знаходимося біля робочої версії прототипу, який зараз ми вже дороблюємо для Організації Об'єднаних Націй. Це каркасно-модульний будинок для внутрішньопереміщених осіб, для постраждалого населення, в якому за задумом мають жити ті люди, які втратили власне житло. І зараз я от запрошую вас зайти сюди, подивитися, як це буде виглядати. Це одне з технічних рішень, їх може бути декілька, їх може бути безліч, залежно від того, які у вас є технічні завдання до будівництва. От зараз ми знаходимося в модульному будинку, який ми виробляємо для О О Н. Це вітальня, така доволі простора вітальня. І далі ми поступово підемо в санвузол. Санвузол чудовий, величезний санвузол, повноцінна душова кабіна, тут буде пральна машинка, територія, умивальник і тут є ще одна кімната. От така от невеличка кімната, але тим не менше дозволяє Повноцінно і дуже комфортно проживати в цьому будинку. Зараз ми знаходимося на вулиці, де вже стоять готові будинки, скоро вони будуть відвантажуватись. Отака модель. Це може бути не, не тільки, до речі, модульний будинок чи реабілітаційний центр, про який я казав, це може бути навіть і лазня, сауна, от як це рішення. Або отакий великий будинок з будкою для собаки. Е, в цей будинок, в принципі, ми теж зараз зайдемо, подивимось, як це вживу все виглядає. Отакий будинок. Це велика вітальна зона, вже з меблями, може поставлятися повністю з оздобленням. Кухонна зона. Е, окрім того, тут, тут, тут є буржуйка. В чому е, величезна перевага модульних будинків? Їх дуже легко топити, вони дуже енергоефективні. І це реально в умовах відключення світла, в умовах височенних тарифів на електроенергію, це реально дуже класне рішення. Будинок невеликий, але просторове рішення дозволяє зробити і спальню, і кухонну зону, і вітальню, і навіть, навіть оцей санвузол. Total Black такий. Можна зробити будь-яке конструктивне рішення, навіть отаке от супер-пупер вікно. Все, як вам подобається. Українське виробництво зроблено в Україні.